And you did it.
Yeah, but Holmes was older.
Колись Ларі Холмс зламав Алі на очах усього світу. Тієї ночі в Лас-Вегасі Тайсон прийшов зламати Холмса і повернути богові боксу його честь. На той момент Майк жив у Браунсвіллі, Бруклін, найнебезпечнішому районі Нью-Йорка, і вже сидів у Trine School for Boys, колонії для неповнолітніх злочинців у штаті Нью-Йорк. Він потрапив туди в 13-14 років за крадіжки та бійки, загалом до 15 років мав понад 38 арештів. Сам Майк Тайсон неодноразово розповідав в інтерв'ю і книзі. Він дивився бій Холмса Алі по телевізору в колонії разом з іншими хлопцями. Це був один з найболючіших моментів його дитинства. Він плакав, коли Анджело Данді зупинив бій у 10-му раунді. Саме тоді в нього вперше з'явилася думка: коли я виросту і стану чемпіоном, я знайду цього Холмса і помщуся за Алі.
Я самый жестокий чемпион в истории бокса. Лена.
Я сидів у тій клятій тюрмі для малолітніх і бачив, як цей чоловік б'є мого бога. Я тоді поклявся собі, якщо я колись стану чемпіоном, я зроблю з ним те саме. Тобто бій 1980 року став одним із вирішальних емоційних тригерів у житті Тайсона, на рівні зі смертю матері і зустріччю з Касом Дамато. Тому, коли в 1988-му він вийшов проти Холмса, для нього це справді було не просто бій, а восьмирічна особиста вендета. Вітаю, друзі, на каналі Нокаут ТВ. Авансом лупіть вподобайку та коментуйте цей сюжет. Всім приємного перегляду. Якщо хоч хто-небудь засне, йому це присниться, краще йому прокинутись та вибачитись. Якщо я відчуваю, що можу побити будь-кого, то чому про це не повідомити світові? Алі, хто переміг би, якби ти бився з цією людиною в найкращій своїй формі? Уявіть собі легенду. Людину, яка підкорила світ, яка літала, мов метелик, і жалила, немов бджола. А тепер уявіть момент, коли ця легенда виходить у ринг, знаючи, що її тіло вже не слухається, а руки не такі швидкі, як раніше.
2 жовтня 1980 року весь світ побачив не Мохаммеда Алі, він побачив людину, яка бореться не з суперником, він бореться з часом. І саме цей бій запустить ланцюг подій, які завершиться тим, що найстрашніший нокаутер планети MYKE TYSON вийде на помсту за свого кумира. Це історія про падіння, про хворобу, про дружбу, про помсту і про прощання з найбільшим боксером усіх часів. MYKE TYSON народився 30 червня 1966 року, Бруклін, Нью-Йорк. Залізний Майк – наймолодший абсолютний чемпіон світу в історії важкої ваги, 20 років і 4 місяці. Вихованець тренера Касса Дамато, який став для нього батьком. Вулиця, в'язниця для неповнолітніх, а потім стрімке сходження до вершини. У 1986-1990-х роках знищував усіх за лічені раунди. Відомий своєю шаленою швидкістю, потужними комбінаціями та жорстоким стилем. Для Тайсона Мухаммед Алі був не просто кумиром, це був бог боксу. Коли Алі хворів на Паркінсон і вже не міг говорити, Тайсон плакав, дивлячись на нього. Мухаммед Алі, справжнє ім'я Кассій Марселус Клей молодший. Найвеличніший, триразовий чемпіон світу у важкій вазі, олімпійський чемпіон 1960 року, переміг Сонні Лістона, Джо Фрейзера, Джорджа Формана у легендарному гуркоті в джунглях. Відмовився йти на війну у В'єтнамі, через що був позбавлений титулу і майже 4 роки не бився. Символ боротьби за права чорношкірих і свободу совісті. На кінець кар'єри вже сильно хворий на Паркінсона. Ларі Холмс народився 3 листопада 1949 року. Ларі мав один з найсильніших джебів в історії важкої ваги. Був спаринг-партнером молодого Мухаммеда Алі. У 1980 році, коли Алі було вже 38, хворому з проблемами щитовидки і початком Паркінсона, Холмс розгромив його за 10 раундів. Технічний нокаут. Бій зупинив тренер Алі Анджело Данді, вперше в кар'єрі Алі. Після бою Холмс плакав і казав: «Я не хотів цього робити, але він сам вийшов на мене». Багато хто, і особливо молодий MYKE TYSON, вважали цей бій знущанням над легендою.
1980 рік, Мохаммеду Алі 38. За плечима три чемпіонські ери, війна з державою через В'єтнам, сотні раундів, які спалювали його нервову систему. Лікарі вже тоді попереджали, тіло Алі постаріло швидше за нього самого. Але Алі був Алі, він був символом, і він хотів повернути трон. Ларі Холмс, його колишній спаринг-партнер, учень, який став чемпіоном, наважився вийти проти вчителя, питали журналісти. «Я маю свою еру, мені потрібна ця перемога», відповідав Холмс. 2 жовтня 1980-го, Лас-Вегас. З перших секунд стало зрозуміло, Алі не той, руки повільні, удари слабкі, баланс порушений. Холмс не просто перевершував, він домінував. Після 10-го раунду Енджело Данді сказав легендарну фразу «Я не дозволю йому померти на моїх очах» і зупинив бій. Це була одна з найболючіших сцен в історії боксу. Не тому, що Алі програв, а тому, що весь світ бачив, щось у ньому зламалось. Назавжди. Хвороба, яка вкрала чемпіона. Після бою з Холмсом здоров'я Алі почало стрімко погіршуватися. Він ще вийде в ринг один раз у 1981 році проти Тревора Бербіка, але це буде кінець. Уже на початку 1980-х у нього з'явились перші ознаки паркінсонізму. Офіційний діагноз встановлять пізніше, але всі бачили, організм чемпіона руйнується. І водночас весь світ бачив інше – незламність, яку не змогла зламати навіть хвороба. Алі приймав участь у благодійності, виступав, подорожував, мотивував молодь. Він боровся щодня, боровся як боксер, як людина, яка ніколи не опускала рук. Поки Алі бився з Холмсом, один хлопчик сидів біля телевізора і плакав. Його звали MYKE TYSON. Йому було всього 14. Він виріс на легендах про Алі і раптом побачив, як його герой безсилий. Кас Дамато, тренер Тайсона, сказав йому: «Якщо тобі боляче дивитися, уяви, як боляче Алі. Ти станеш сильним і колись помстишся». Того ж вечора Кас набрав номер Мохаммеда Алі і дав слухавку Майку. «Містер Алі, коли я виросту, я поб'ю Холмса за вас». Ця обіцянка стане однією з головних мотивацій у житті Тайсона. 22 січня 1988 року Майку Тайсону 21 рік. Він абсолютний чемпіон світу в хевівейті, найстрашніший нокаутер планети, машина, створена для знищення. Його суперник Ларі Холмс, той самий, який колись зупинив Мохаммеда Алі.
Мухаммед Алі дав останню настановку залізному Майку. Коли гонг ударив, Тайсон кинувся вперед, мов лев. Холмс намагався працювати джебом, але це був не той хлопець, з яким він бився 8 років тому. Без жодного сумніву, Майк Тайсон переміг Ларі Холмса. Це був один із найбільших символічних моментів в історії боксу. Дитина виконала свою обіцянку. Хвороба Мухаммеда Алі все більше забирала його тіло, та не забрала характер. 3 червня 2016 року Мухаммед Алі помер у віці 74 років від септичного шоку. Світ зупинився. Не стало не просто боксера, не стало чоловіка, який змінив історію спорту. Його проводжали президенти, чемпіони, прості люди. Майк Тайсон назвав Алі людиною, яка створила мене. Історія Алі, Холмса і Тайсона – це не просто історія про бокс, це історія про спадковість, про те, як чемпіон може вплинути на дитину, як дитина може вирости і віддати борг, і як легенди живуть у вчинках наступних поколінь. Мухаммед Алі програв Холмсу, але він переміг хворобу духом, переміг історією, переміг серцями людей, бо легенди не вмирають, легенди живуть у тих, хто продовжує їхній шлях. Щиро дякую, друзі, вам за перегляд. До нового випуску.
Что скажешь, Майк? Я